Усім привіт! Сьогодні я вам розповім декілька цікавих фішечок про Maxus E V тридцять Long Base, ємність батареї у якого сорок два кіловати на годину, а потужність двигуна сімдесят кіловат. Запас ходу триста кілометрів. Прикольна мультимедія.
Грим, ніби вмикаю собі режим.
Автоматична коробка передач. А також є ручник. Великий багажник, у якого максимально допустима маса грузу дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Ось так він виглядає спереді. І ось так ззаду.